Якщо ти постійно в мінусі, в тебе нічого не виходить, ти постійно зливаєш кошти, не можеш знайти стратегію, яка буде з тобою завжди, тоді дивись уважно це відео. В цьому відео я тобі покажу, що роблю я у разі, коли отримую ось такі от неприємні ситуації, коли я виходжу в мінус. Бувають дні, коли ринок просто не піддається технічному аналізу, деякі стратегії перестають просто працювати. І на цей випадок у мене є мій торговий додаток, який допомагає мені з моїми мінусовими днями. Сьогодні ми по ньому поторгуємо, трішки відкриємо угод і давайте почнемо з першої угоди, натискаємо «Отримати сигнал», я вам покажу, як він працює. У нас є таке от віконечко, тут ми можемо з вами обрати 20 валютних пар на будь-який смак. В принципі, давайте почнемо з євро-долара і зазвичай я ставлю або 7 хвилин, або 5 хвилин таймфрейм. Натискаю «Отримати сигнал», поки сигнал шукається. Подивлюсь, що у нас там взагалі по євро-долару. Нормальна чи там прибутковість? 74%, в принципі, нормально. У мене за сьогодні мінус 42 тисячі гривень, на жаль, і зараз хочу я відбити. Так, 17:53 по українському часу, 18:53. Заходимо ми вгору, буду заходити фіксою. Так, 4 хвилинки, в принципі, ми зайшли. Давайте взагалі подумаємо, чому ми зайшли вгору. Якщо судити по технічному аналізу, у нас, по-перше, було пробиття нашого рівня, у нас було оновлення мінімуму, якщо так подивитись. Давайте ще одну лінію намалюємо. Чому воно сюди дійшло? Ну, ось тут у нас була зона супротиву, потім це стало лінією підтримки. Як ви бачите, воно відбилось чітко і пішло вгору. І зараз ми з вами очікуємо рух догори, як і сказав нам торговий додаток. Приблизно, думаю, в цю зону повинно піти. Давайте 10-секундний таймфрейм вімкнемо, щоб було наглядніше видно ринок. І все, наша задача просто очікувати і сподіватись на те, що ринок нас сьогодні не підведе і ми заберемо свій прибуток. Мені, до речі, здається, що я пізно зайшов, поки з вами тут спілкувався, точка входу була приблизно тут. Я зайшов ось тут аж. Це доволі пізно, хоча кожна свічка малюється 10 секунд, навряд чи бот видав там, можливо, ось тут він видав, ну все одно нижче, ніж я зайшов. Ну ладно, подивимось, що з цього вийде. Можливо, бот видасть догіну, не хотілося б заходити на перекриття 28 тисяч гривень, хотілося б з першої угоди вийти в прибуток, але на всяк випадок я підготую собі угоду на 28 тисяч гривень. Так, у нас з'являється відкатна свічка, це дуже погано, може бути мінус, але все ж таки я сподіваюся, що мій додаток не збрехав і буде прибуток. Да, бачите, тут прям можна було зайти на самому низу, Але я зайшов, не прям сказати, блін, і ринок дуже повільний. Сьогодні у нас п'ятниця, закриття ринку скоро, і просто він ледве дихає, можна сказати. На такому ринку зазвичай не рекомендую нікому торгувати, бо нічого просто не зрозуміло. То йде вниз, потім коридор такий малюється, з якого фіг вийдеш. Ну тут у нас взагалі схоже на флаг, тому, скоріш за все, графік пізніше піде 100% вгору, плюс по RSI видно чітко, що графік планує розворот. По 10-секундному взагалі видно висхідний трикутник, тому, думаю, на грані повинні закритись. Ось ця свічка буде нова, повинна малюватись вгору. 8 секунд і жесть. Скоріше за все мінус, да ну ні. Цікаво, що видасть додаток. Так, у мене повернення. У нього догін. Супер. 28 тисяч не потрібно, я повертаюсь так вгору приблизно на 2 хвилини, 55 хвилина, так, 55. Знову заходжу на 2 хвилинки. Так, супер, імпульс, давай, величезний імпульс вгору, і я забираю прибуток. Як я вам сказав, тут схоже на флаг, тому ми з вами в будь-якому випадку заходимо вгору. Хто не розуміє, що таке флаг, це, якщо що, такий паттерн, який свідчить про рух саме вгору. Остання хвилина, поки себе відпрацьовує угода, давайте розповім вам ще про свій телеграм-канал, абсолютно безкоштовний. Тут я кожного дня ділюсь цінною інформацією про валютний ринок, показую, як я заробляю, показую свої стратегії, показую, як люди заробляють разом зі мною в моїй команді. Ділюсь ось такими от підсумками дня, показую все максимально чесно, всі скріншоти, все як є, що відбувалось в команді, які результати, скільки було зароблено і так далі, так далі. Також в мене є ось моя команда, де ми торгуємо щодня, ось мій торговий бот, ось мій торговий додаток. Також є навчання і багато іншого. Тож, якщо вам цікава сфера валютного ринку, обов'язково приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, він безкоштовний, команда безкоштовна, всі додатки безкоштовні, і все це ви можете забрати в закріпленому коментарі під цим відео. Так, ну а тим часом у нас догін відпрацьовує ідеально. Просто, думаю, пунктів 20 точно. І 24 пункти ми закрили, 10 360 гривень чистого прибутку ми з вами щойно отримали. І на цьому можна зупинитись. Я трішечки свого мінуса вже відбив. Ладно, ви думаєте, на цьому все? Шутка, звісно. Давайте відкриємо ще одну угоду на 28 тисяч гривень. Звісно, ризики збільшені, але нічого страшного. Подивимося, що у нас по валютним парам. CAD CHF, чи є він в мене в торговому додатку. Так. CAD CHF. CAD CHF немає. До речі, потрібно буде сказати прогеру, щоб він додав таку валютну пару. Це непростий процес, я вам скажу, тому треба буде з цим попрацювати і зробити невеличке оновлення додатку. GBP AUD наче точно є. Давайте подивимось. Так, GBP AUD є. 5 хвилин таймфрейм, отримати новий сигнал. Тут ми сьогодні наче по ньому не торгували. Да, не торгували. Ну, зараз, я думаю, ми будемо йти вниз.
І що нам скаже додаток, якщо вниз, то це 100% буде плюс. Вгору. Ну ладно, ладно, ладно. Вгору до 18:01, тобто до 19:01 по українському часу 28 тисяч гривень. З цієї точки я заходжу. 4,5 хвилини. Давайте подивимось, чому ми взагалі зайшли вгору. Незрозуміло, якщо чесно, по різним таймфреймам зараз дивлюсь. У нас все сходиться на те, що графік піде вниз. Але до мого торгового додатку прив'язано багато різних індикаторів, які свідчать про рух саме вгору. Тому я довіряю абсолютно своєму додатку і очікуємо зараз на прибуток, звісно. Так, дивіться, яка у нас тінь залишилась. Ця свічка у нас свідчить про те, що буде рух саме вгору. Як ви бачите, рух дійсно пішов вгору, тому все. Сподіваємось на плюс, на прибуток. З цієї угоди ми з вами чистими зробимо 25 тисяч гривень, плюс з цієї у нас 10 тисяч гривень. Виходить, що 35 тисяч гривень вже з двох угод буде зароблено. Мені залишиться буквально 10 тисяч гривень, і я відіб'ю весь мінус за сьогоднішній день, і навіть 3 тисячі гривень собі зароблю на каву. До речі, забув ще вам розповісти про свій ексклюзивний канал, де я також проводжу торгові сесії особисто від себе. Тут зараз 19 людей. Це всі люди, у кого баланс більше, ніж 300 доларів. Тобто ці люди вже давно торгують, вони дійсно заробляють гарні кошти, у когось баланси і по 2, і по 5, по 10 тисяч доларів. Тобто тут різні люди з різними балансами. І ось у нас такі от тут навчальні сесії. Я кажу, яку валютну пару відкрити, далі кажу, де потрібно намалювати рівень, поясню, чому ми заходимо вниз чи вгору. Потім, якщо у нас немає ситуації, ми змінюємо валютну пару. Ось, потім більш детальний аналіз. Ну, ось тут був мінус. Ми далі відкрили нову угоду. У нас було перекриття. Так, де у нас валютна пара? USD CHF, ось тут ми намалювали рівень, далі пояснив аналіз. Ми зайшли донизу, отримали плюс, чистий прибуток за сесію, 10 360 вийшов. Особисто в мене, ну і у всіх, у кого там баланси від 300 доларів, там також гарний прибуток. Так, ну а тим часом наша угода по додатку відпрацьовує ідеально. Не знаю, я б особисто зайшов би вниз по технічному аналізу. Але, як ви бачите, саме додаток вказав на те, що потрібно заходити вгору. Тут у нас був висхідний рух, тут у нас образувався коридорчик, і тут логічно було заходити вниз від рівня до зони підтримки. Але ми зайшли вгору, чому, не знаю. Як я вже сказав, до самого додатку прив'язані різні індикатори, які вказали саме на рух вгору, тому він нам і видав сигнал на рух вгору. Тавтологія жесть, але ладно, все, менше слів, більше діла, давайте заберемо вже прибуток і відкриємо останню угоду в цьому відео.
Фух, останні 10 секунд, ну тут вже 100% плюс у нас буде. Шикарно бот відпрацьовує навіть на такому важкому ринку. І так, все, фіксуємо прибуток, вже 35 тисяч гривень чистими у нас є за це відео. І так, друзі, шукаю зараз останню угоду на 28 тисяч гривень. Хочу зробити коротку угоду, 3-хвилинний таймфрейм. Шукаємо угоду, сподіваюся, зараз буде плюсик, і на цьому я закінчу свій торговий робочий тиждень з прибутком. Пізніше покажу вам всі результати за цей тиждень. А взагалі можете самі почитати в моєму телеграм-каналі. Ще раз нагадую, посилання в закріпленому коментарі. Нам потрібно зайти вгору до 19:11 по українському часу. Так, наче нормальна точка. По RSI бачимо самий мінімум майже, і в принципі логічно заходити вгору. Тому все, очікуємо на результат. Сподіваюсь, це буде плюс. І якщо буде плюс, то ми з вами зробимо ще плюс 22 тисячі гривень приблизно. І за сьогодні я навіть буду в плюсі в цілому, навіть з тим, що сьогодні в мене було ось такі от два мінуси неприємні. Так, друзі, остання хвилинка у нас залишається. Як ви бачите, ми знаходимося під нашою точкою входу, що є не дуже добре, але сподіваюся, що додаток мене не підведе. Я зараз забираю плюс і все. Да ладно, схоже, що буде перекриття. Фух. Я чесно в шоці. Один пункт я закрив. Все. Сьогодні я просто закриваю ноутбук і не працюю. Це жахлива була остання угода. До цього дві угоди, просто 57, 24 пункти, дуже впевнено. Просто коротка угода, як ви бачите, імпульси які страшні, то вгору, то вниз, нічого не зрозуміло. Навіть додаток в шоці. Фух. Таким чином я перекриваю свої мінуса, коли в мене нічого не виходить, теханаліз не працює, стратегії не працюють, індикатори не працюють, просто відкриваю свій торговий додаток і таким чином ось заробляю кошти. Якщо ви хочете його отримати, переходьте в закріпленому коментарі мій телеграм-канал, він абсолютно безкоштовний, пишіть мені в особисті повідомлення кодову фразу YouTube, і я вам його надішлю абсолютно безкоштовно. Радий був з вами поділитись корисною інформацією, бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.